За даними видання Bloomberg, адміністрація ще чинного президента Сполучених Штатів Джо Байдена розглядала можливість публічно закликати до офіційного запрошення України в НАТО, але відмовилася від цих планів. А зацитую, адміністрація Байдена закликала, розглядала можливість закликати Україну публічно до НАТО, але вирішила відмовитися від цього з огляду на малу ймовірність успіху в короткостроковій перспективі. Путін також сформулював членство, про неминучість якого союзники заявили в липні, як казус беллі, тобто як привід для війни. Видання за... По-перше, таке враження, що війни в нас немає, і, відповідно, членство в НАТО може її спричинити. Але йдеться не про це, йдеться про те, що НАТО дуже боїться взяти Україну до себе, тому що Путін погрожує у такому випадку напасти на НАТО. Чи сталося це, наприклад, коли Фінляндія зі Швецією вступали у Північно-Атлантичний альянс? Ні, не сталося. Але чи погрожував Путін тоді? Так, погрожував. Тим не менш, журналісти Bloomberg зазначають, що натомість, тобто замість членства, буде укладено низку двосторонніх домовленостей у сфері безпеки, які нададуть Україні певні гарантії. В Білому домі, коментуючи план перемоги президента Володимира Зеленського, заявили, що у НАТО немає консенсусу щодо вступу України в альянс. двадцятого жовтня французьке видання «Le Monde» писало про те, що адміністрація президента Байдена вже не має принципових заперечень проти запрошення України вступити НАТО, в НАТО, і у випадку перемоги Камалу Гар... Камали Гарріс, якби це сталося, вона могла би почати рух у цьому напрямку. Але е, сталося так, що з перемогою е, Трампа е, це рішення відтермінувалося, як пояснюють це журналісти. Але це рішення відтермінувалося насправді не з перемогою Трампа. Нас туди ніхто і не хотів брати. Це по-перше. Бо якби хотіли, нас би запрос... можливостей запросити нас було щонайменше на двох самітах, на яких це очікувалося. Але цього не сталося, і Трамп тут абсолютно насправді ні до чого. Тим часом в Міністерстві оборони Литви повідомили про те, що е, в чергове доставили цього тижня партію допомоги для України. Це от я веду до того, що замість членства в НАТО розглядають можливість запакувати Україну озброєнням як гарантія безпеки. І насправді країни Балтії е, і Литва в тому числі активно працювали у цьому напрямку ще з початку повномасштабного вторгнення і продовжують працювати найбільше е, у співвідношенні до свого В В П. Тим не менш, згідно з повідомленнями, цього тижня були доставлені генератори, запчастини до бронетранспортерів М сто тринадцять, зброя і боєприпаси, які критично важливі на українських фронтах. Підтримка України з боку Литви у дві тисячі двадцять п'ятому році вже вона включатиме летальну і нелетальну допомогу.
Внески до фондів, навчання та реабілітацію солдатів, експертні консультації і загалом там цілий список того, що Литва запланувала на дві тисячі двадцять п'ятий рік, тобто підтримка продовжується. Литва також фінансуватиме коаліцію з розмінування і приєднається до чеської ініціативи з боєприпасів. І крім того, закуповуватиме безпілотники та засоби для протидії дронам у виробників. Раніше повідомлялося, що в межах очолюваної Литвою коаліції з розмінування Україна отримала також двісті тридцять пікапів і двісті сорок міношукачів.